О.Генрі. Оповідання зі збірки «Останній листок». Дари волхвів. Один долар вісімдесят сім центів. Це було все. Із них шістдесят центів монетками по одному центу. Вона відвоювала кожну монетку, торгуючись із бакалійником, зеленярем, м'ясником так запекло, що аж вуха палали від мовчазного осуду її скупості, викликаної надмірною ощадливістю. Делла тричі перелічила гроші – один долар вісімдесят сім центів, а завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару, потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Делла і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається зі сліз, зітхань, усмішок, причому зітхання переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, огляньмо її господу. Мебльована квартира за вісім доларів на тиждень. Не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям безперечно має. Внизу, у вестибюлі, скринька для листів, у щілину якої не війшов би жоден лист, і кнопка електричного дзвоника, з якої жодному смертному не пощастило б витиснути ніякого звуку. На дверях була ще прикріплена картка з написом «Містер Джеймс Ділінгем Янг». Слово «Ділінгем» розтягнулось на всю довжину в той недавній час процвітання, коли власник цього імені одержував тридцять доларів на тиждень. Тепер він заробляв тільки двадцять доларів, і літери в слові «Ділінгем» поблякли, немов серйозно замислились, чи не скоротитись їм до скромного, без претензій де. Та хоч коли містер Джеймс Ділінгем Янг, приходячи додому, піднімався у свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук «Джим» і гарячі обійми місіс Джеймс Ділінгем Янг. Її ви вже знаєте як Деллу. А це й справді так гарно. Делла перестала плакати і провела пуховкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркану в сірому дворі. Завтра Різдво, а у неї тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Вона місяцями економила буквально кожен цент. І ось це все, що вдалося зібрати. За двадцять доларів на тиждень далеко не заїдеш. Витрати були більші, ніж вона розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Її Джимові. Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, щоб таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові. Між вікнами кімнати стояло трюмо. Можливо, вам ніколи не випадало дивитися в трюмо у восьмидоларовій мебльованій квартирі.
Дуже худа і дуже рухлива людина, спостерігаючи швидку зміну своїх відображень у його довгих та вузьких дзеркалах, може дістати досить точне уявлення про свою зовнішність. Делла була струнка, і їй пощастило опанувати це мистецтво. Вона раптом одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось двадцять секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові. Друга – волосся Делли. Якби цариця Савська жила в будинку навпроти, Делла, часом помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовностей її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве на собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Делли розсипалось каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем, майже всю її постать. Потім вона знову, нервуючи і поспішаючи, підібрала його. Завагавшись, постояла якусь мить нерухомо, і дві чи три сльози впали на потертий червоний килим. Мерщій надіти старенький коричневий жакет і старенький коричневий капелюшок. Махнувши спідницею, Делла кинулася до дверей і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували діамантовими краплями сльози. Вона зупинилась перед дверима з вивіскою «Мадам Софроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Делла вибігла на другий поверх і спинилася, переводячи дух, серце її швидко билося. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Делла. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок. Треба подивитися, що за товар». Знову заструменів каштановий водоспад. «Двадцять доларів», – сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся. «Давайте мерщій», – промовила Делла. Дві години після цього пролетіли на рожевих крилах. Вибачайте за банальну метафору. Делла бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові. Нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима. І тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника, простий і строгий. Він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений, а не мішурним блиском. Саме такими мають бути всі гарні речі.
Він навіть був гідний годинника. Побачивши його, Делла відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим, скромність і гідність. Ці якості були у них обох. За ланцюжок довелося заплатити двадцять один долар. У Делли лишилося ще вісімдесят сім центів, і вона поспішила додому. З таким ланцюжком Джим у будь-якому товаристві зможе дістати свій годинник, глянути, котра година. Бо хоч який чудовий був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висів він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці. Коли Делла повернулася додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилася непередбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі, велетенська праця. За сорок хвилин її голова вкрилася дрібними кучериками, і Делла стала дуже схожою на хлопчиська, що втік з уроків. Довгим, уважним і критичним поглядом вона глянула на себе в дзеркало. «Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, – подумала, – то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку з Коні Айленда. Але що? Що могла б я зробити з одним доларом і вісімдесятьма сімома центами?» О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли на ній смажитимуться котлети. Джим ніколи не спізнювався. Делла затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Вона мала звичку звертатися до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць. І тепер швиденько зашепотіла. «Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалась йому». Двері відчинилися. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолаха, в двадцять два роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього не було. Джим увійшов і завмер, наче сетер, що збирається кинутися на перепелицю. Його очі спинилися на Деллі. В них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. Це не були ні гнів, ні здивування, ні докір, ні жах, жодне з тих почуттів, яких вона могла сподіватись. Він просто пильно дивився на неї, і на обличчі у нього був отой дивний вираз.
Делла зіскочила з столу і кинулась до нього. «Джим, милий!» – вигукнула вона. «Не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джим, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний чудовий подарунок я приготувала для тебе». «Ти обстригла волосся?» – насилу спитав Джим так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. «Обстригла і продала його», – відповіла Делла. «Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така сама, тільки з коротким волоссям». Джим здивовано оглянув кімнату. «То, виходить, твого волосся вже нема?» – спитав він з якимось безглуздим виразом. «І не шукай його, не знайдеш», – відповіла Делла. «Кажу ж тобі, я його продала. Обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джим. Будь зі мною ласкавий. Це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було перелічити». В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність. «Але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джим?» І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Деллу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось десять секунд і займімося чимось іншим. Подумаймо, наприклад, яка різниця між вісьмома доларами на тиждень і мільйоном на рік. І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. «Зрозумій мене правильно, Дел», – сказав він. «Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчинко. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився». Білі спритні пальчики розірвали мотузку й папір. Пролунав крик захвату, а на зміну йому ойлеле. Прийшли, як то буває тільки у жінок, потоки сліз та зойки. Довелось негайно вдатися до всіх заспокійливих засобів, які тільки були у господаря квартири. Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічній й задній, якими Делла давно любувалася на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся.
Гребінці коштували дорого, вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті коси, що їх прикрасили б ці довгождані гребінці? А проте вона міцно притисла їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулась і промовила: «У мене дуже швидко росте волосся, Джим». Делла підскочила, як ошпарене котеня, і вигукнула: «О, Господи!» Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий коштовий метал, здавалося, засяяв відбитим світлом її гарячої і щирої радості. «Ну, правда ж гарний, Джим? Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитись, котра година, хоч сто разів на день. Дай но мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком». Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. «Дел», – сказав, – «давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватись. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, гадаю, пора смажити котлети». Волхви, ті, що принесли дари немовляті у яслах, були, як ви знаєте, мудрі люди, надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Не виключено, що їх можна було навіть замінити, якщо траплялися два однакових подарунки. А я розповім вам нічим не примітну історію про двох дурненьких дітей, які жили у восьмидоларовій квартирі і зовсім немудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки такі, як вони. Це всюди так. Вони і є волхви. О. Генрі. Зі збірки оповідань «Останній листок». В антракті. Травневий місяць яскраво осяяв приватний пансіон місіс Мерфі. Заглянувши до календаря, ви дізнаєтесь, що в той вечір його промені, крім того, освітлювали досить велику площу. Гарячка весни була у розпалі, а слідом за нею скоро мала прийти і сінна гарячка. В парках з'явилися молоді зелені листочки і закупники з західних та південних штатів. Розцвітали квіти й процвітали курортні агенти. Повітря і вироки суду ставали м'які, скрізь грали шарманки, фонтани і картярі. Вікна пансіону місіс Мерфі були відчинені. Купка пожильців сиділа на високому ганку, на круглих та пласких матах, схожих на млинці. Біля одного вікна на другому поверсі місіс Маккаскі ждала свого чоловіка. Вечеря остигала на столі.
Жар з неї переходив у місіс Маккаскі. О дев'ятій прийшов Маккаскі. На руці у нього було пальто, а в зубах люлька. Він вибачився перед пожильцями за те, що потурбував їх, вибираючи, куди б поставити ногу в черевику найбільшого розміру. Війшовши до кімнати, він був приємно здивований. Замість конфорки від плити або машинки для картопляного пюре, від ударів яких йому звичайно доводилось уникати, в нього полетіли тільки слова. Маккаскі вирішив, що ласкавий травневий місяць пом'якшив серце його дружини. «Чула я вже», – долетіло до нього замість кухонного посуду. «Як ти вибачаєшся перед усякою поганю, що незграбними ногами наступив їй на хвіст? У жінки ж на шиї ладен танцювати. І хоч би що, а я його негідника жду не діждусь. Аж очі болять, і вечеря простигла. Купила її на останні гроші. Ти ж пропиваєш по суботах у Галегера всю зарплатню. А сьогодні вже двічі приходив по гроші чоловік від газової компанії. «Жінко!» – сказав Маккаскі, кидаючи пальто й капелюх на стілець. «Цей галас псує мені апетит. Нехтуючи ввічливістю, ти руйнуєш цемент, що скріплює цеглини у фундаменті суспільства. Коли дами перегороджують дорогу, то джентльмен повинен попросити дозволу пройти між ними. Це просто вияв його дотепності. Чи не досить тобі виставляти своє свиняче рило у вікно? Може, ти краще даси мені їсти?» Місіс Маккаскі важко підвелась і підійшла до плити. В її руках було щось таке, що примусило містера Маккаскі насторожитися. Коли куточки її губ опускалися вниз, це наче барометр, віщувало град горщиків та казанків, фаянсовий, емальований, чавунний. «Ага, свиняче рило?» – сказала місіс Маккаскі і шпурнула у свого володаря повну каструлю з тушеною ріпою. Маккаскі не був новаком у таких дуетах. Він знав, що жде його після вступу. На столі лежав шматок смаженої свинини, прикрашений трилисником. Цим він і відповів, після чого негайно одержав від жінки хлібний пудинг у полив'яній мисці. Шматком швейцарського сиру чоловік влучив місіс Маккаскі під око. Вона кинула в нього кофейник, повний гарячої, чорної, не позбавленої запаху рідини. Цим закінчувалося меню, а відповідно мала б закінчитися й битва. Але Маккаскі не належав до відвідувачів дешевих ресторанів. Хай злиденна богема вважає, що кава – це вже кінець обіду.
Хай собі порушує світські норми. Він вчинить хитріше. Він з досвіду знав, що є ще миски для миття рук. У пансіоні Мерфі їх не було, але під рукою був чудовий замінник. Він, тріумфуючи, шпурнув миску для умивання в голову своїй дружині-супротивниці. Місіс Маккаскі вчасно ухилилася. Вона схопила праску, за допомогою якої сподівалась остаточно покінчити цю гастрономічну дуель. Але голосний крик унизу спинив її та містера Маккаскі і примусив їх укласти перемир'я. На вулиці стояв полісмен Клірі і, схиливши на бік голову, прислухався, як у домі трощили домашнє начиння. «Це знову Джон Маккаскі своєю хазяйкою», – роздумував полісмен. «Піти розборонити їх чи що? Ні, не піду. Вони люди сімейні. Розваг у них мало. Видно, вже скоро закінчать. Не позичатимуть же вони тарілок у сусідів». І саме в цю мить на нижньому поверсі почувся пронизливий зойк, в якому були жах і невимовне горе. «Мабуть, кіт», – промовив полісмен Клірі і швидко пішов геть. Пожильці, що сиділи на східцях ганку, переполошились. Містер Тумі, страховий агент за походженням і дослідник життєвих явищ за фактом, зайшов у будинок, щоб з'ясувати причини зойку. Він повернувся і приніс новину. Зник Майк, хлопчик місіс Мерфі. Слідом прийшла і сама місіс Мерфі. Двісті фунтів слів та істерики, хапаючи повітря руками та волаючи до небес про втрату тридцяти фунтів ластовиння й пустощів. Звичайно, вульгарне видовище, але містер Тумі сидів поряд модистки міс Пурді, і їхні руки співчутливо зустрілися. Сестри Уолш, дві старі діви, які завжди нарікали на галас у коридорах, відразу ж спитали, чи не дивилися за стоячим годинником. Може, хлопець там сховався. Майор Гріг, що сидів із своєю гладкою жінкою на верхньому східці, підвівся і застебнув свій сюртук. «Малий пропав?» – вигукнув він. «Я обшукаю все місто». Його жінка ніколи не дозволяла йому ввечері виходити з дому. Але тепер вона мовила баритоном. «Іди, Людовік! Хто бачить горе матері і не поспішає на допомогу, у того кам'яне серце. Дай мені якихось тридцять або шістдесят центів, моя мила», – сказав майор. «Діти, загубившись, іноді заходять дуже далеко. Може, мені доведеться їхати трамваєм». Старий Денні з великої кімнати у двір на четвертому поверсі, який сидів на нижньому східці і при світлі вуличного ліхтаря читав газету, перегорнув сторінку, дочитуючи статтю про страйк теслярів. Місіс Мерфі репетувала, звертаючись до місяця. «О, де мій Майк? Ради Господа Бога! Де ж мій маленький синочок?»
Коли ви його востаннє бачили? Спитав старий Денні, зазираючи одним оком у замітку про спілку будівельників. Ой, голосила місіс Мерфі. Може, вчора, а може, чотири години тому. Не знаю, але ж його нема. Нема мого маленького синочка Майка. Ще сьогодні вранці він грався на тротуарі. Чи це було в середу? Я така заклопотана, що важко все запам'ятати. Але я обшукала будинок від горища до підвалів, і ніде його нема. О, ради Господа Бога! Мовчазне, похмуре, величезне місто завжди витримувало нападки своїх ганьбителів. Вони кажуть, що місто холодне, як залізо, що в його грудях немає ні краплі жалості. Вони порівнюють його вулиці з дикими лісами, з пустелями вистиглої лави. Але під твердим панциром краба можна знайти смачне й соковите м'ясо. Можливо, інше порівняння звучало б тут краще, проте ніхто не повинен сприймати це як образу. Ми не назвали б крабом того, хто не має добрих, великих клешень. Ніяке лихо не вражає просте людське серце більше, ніж втрата дитини. Дитячі ноженята такі непевні й слабенькі, а дороги незнані і такі круті. Майор Гріг хутко звернув за ріг і, пройшовши трохи вулицею, заглянув у ресторанчик Біллі. «Дайте-но мені чарочку горілки», – сказав він офіціантові. «Чи не бачили ви такого кривоногого мурзатого чортеняти років шести? Воно десь тут заблукало». На східцях містер Тумі, як і раніше, тримав міс Пурді за руку. «Подумати тільки про це миле дитятко», – мовила міс Пурді. «Воно загубило свою мамусю. І, може, попало вже під ковані копита коней, коли ті мчать галопом. О, який жах!» «І справді», – погодився містер Тумі, потискуючи їй руку. «Може, піти й мені та пошукати його?» «Треба було б», – сказала міс Пурді. «Але ж, господи, ви, містер Тумі, такий запальний, такий сміливий і відчайдушний, що коли з вами трапиться якесь лихо, тоді ж...» Старий Денні, водячи пальцем по рядках, читав угоду, досягнуту з допомогою арбітражної комісії. На другому поверсі містер і місіс Маккаскі підійшли до вікна, щоб віддихатись. Містер Маккаскі зігнутим пальцем щищав зі своєї жилетки тушковану ріпу, а його дружина витирала сльози на очах, бо туди попала сіль із смаженої свинини. Почувши внизу зойки, вони висунули голови у вікно. «Пропав маленький Майк», – тихо сказала місіс Маккаскі. «Такий хороший пустунчик, красивий, мов янголятко».
Зник хлопчина? Озвався містер Маккаскі, перехиляючись через підвіконня. Це зовсім погано. Діти – то інша річ. Якби це пропала жінка, я б і слова не сказав. Без них багато спокійніше жити. Не звертаючи уваги на цю шпильку, місіс Маккаскі поклала чоловікові руку на плече. «Джоне», – мовила вона сентиментально, – загубився синок місіс Мерфі, загубився в такому великому місті. Йому було всього шість років. Джоне, це ж і нашому було б стільки, якби він народився шість років тому. Але ж не народився, сказав містер Маккаскі, дотримуючись фактів. А якби народився, Джоне, яке горе спіткало б нас сьогодні ввечері? Наш малий Філан заблудився в цьому місті, чи, може, його вкрали? Дурниці ти верзеш, відповів містер Маккаскі. Ми назвали б його Пат, на честь мого старого у Кентрімі. Брешеш, без гніву озвалася місіс Маккаскі. Мій брат був вартий десяти дюжин твоїх болотяників Маккаскі. На його честь ми й назвали б хлопчика. Вона перехилилась через підвіконня і дивилась на метушню внизу. «Джоне», – сказала ніжно місіс Маккаскі, – «вибач, я погарячкувала». «Це правда», – відповів чоловік. «Пудинг був гарячий, а за ним одразу ще гарячіша ріпа й кава. Таки й справді гаряча вечеря». Місіс Маккаскі поклала свою руку на руку чоловіка і погладила його шершаву долоню. «Ти чуєш, як побивається бідна місіс Мерфі?» – сказала вона. «Просто жах, коли дитина загубиться в такому великому місті. Якби це трапилося з нашим маленьким Філаном, моє серце не витримало б». Містер Маккаскі незграбно вивільнив свою руку, але відразу обійняв жінку за плечі. «Воно, звісно, дурниці», – промовив він грубувато. «Але й для мене це було б як гострий ніж у серце, якби нашого малого Пата вкрали або ще щось із ним трапилось. Тільки ж у нас ніколи не було дітей. Часом я поводжуся з тобою погано і грубо, Джуді, то ти забудь про це». Вони вдвох перехилились у вікно, стежачи за драмою, що розгорталася внизу. Довго вони так сиділи. Натовп хвилювався на тротуарі. Люди штовхалися, запитували, наповнювали вулицю пустопорожніми чутками та припущеннями. Місіс Мерфі була в тому натовпі, наче велика пухка гора, по якій спливав цілий водоспад сліз. Гінці з'являлись і йшли геть. Раптом шум голосів і гамір перед пансіоном стали гучніші. «Що там таке, Джуді?» – спитав Маккаскі. «Це голос місіс Мерфі», – озвалась його дружина, прислухаючись. Каже, що знайшла Майка у себе в кімнаті під ліжком. Спав за сувоєм старого лінолеуму.
Містер Маккаскі зареготав. «Оце тобі твій Філан!» – насмішкувато вигукнув він. «Хай йому чорт! Пат ніколи не втнув би такої штуки. Коли б хлопця, якого у нас нема, вкрали, або ж він десь зник, дідько з ним, хай би його звали Філан, і хай би він ховався під ліжком, як погане щеня». Місіс Маккаскі важко підвелась і попрямувала до буфета. Куточки її рота опустилися. Коли натовп розійшовся, полісмен Клірі знову з'явився за рогу. Здивовано глянув на вікна квартири Маккаскі, звідки, як і раніше, чути було брязкіт тарілок, каструль та іншого кухонного начиння. Полісмен Клірі витяг з кишені годинника. «Щоб я не зійшов з цього місця!» – вигукнув він. «За моїм годинником Джон Маккаскі з дружиною б'ються вже годину з чвертю. Хазяйка важча від нього, мабуть, фунтів на сорок. Боже, додай йому сили!» Полісмен Клірі знову завернув за ріг. Старий Денні згорнув газету і мерщій рушив на ганок, бо місіс Мерфі саме збиралася замикати двері на ніч.